Цими днями виповнюється 30 років з часу створення на Прикарпатті літературного музею. Зараз експозиція налічує від 2 до 3 тисяч експонатів на стендах та у вітринах. Заказники ж значно багатші. До 30-ліття музею розгорнена виставка "У дорозі до істини".
30 років служить людям скарбниця мудрості. Саме так називають цей осередок культури письменники Прикарпаття. Адже тут представлені всі віхи літературного процесу нашого краю.
Найцінніші експонати – це, звичайно, наші стародруки, які, я вважаю, є в нашому музеї. Це стародруки, які були видані у Львові, це стародруки, які видавалися і у нас, в нашому краї, це Стратинської друкарні, Крилоської друкарні і Львівської. Це стародруки 17 століття, як я вважаю. Ну, ми маємо ще деякі речі, які датуються 12 століттям. Це писала, які ми писали по берестах. Інші такі експонати, які є прижиттєвими, скажімо, виданнями видатних наших письменників Івана Франка, скажімо, Леся Мартовича, Марка Черемшини, чи Богдана Лепкого, чи багатьох інших письменників.
Обласна організація Національної спілки письменників України налічує 65 членів. Ювілей музею – це і їхнє свято.
Найбільше досягнення те, що спілка збереглася як цілісний організм, попри всі перевитрати нашого спілчанського життя і громадянського, суспільного життя, це раз. По-друге, у спілці є декілька яскравих постатей, які привертають до себе увагу, а привертаючи до себе увагу, вони так чи інакше привертають увагу до української літератури і до спілки як отого осердя, де ми збираємося і де ми, власне, вирішуємо якісь творчі і громадянські суспільні питання. Так що це найголовніше.
Експозиція літературного музею була оновлена завдяки старанням його працівників, художників Богдана Губаля, Івана та Андрія Гаврилівих. Звичайно ж, такий музей потребує більшої площі, більшої уваги і влади, і громадськості, адже тут безцінні скарби мудрості і талантів.